Природа України в небезпеці. З початку війни наші родючі поля у вогні артилерії, наші зелені легені ліси півночі потерпають від обстрілів, моря начинені вибухівкою. Все, що раніше нам приносило задоволення та радість, зараз страждає. Бомба сповільненої дії виглядає так. Від дій ворога під загрозою знищення сьогодні перебуває 1,2 мільйона гектарів. Майже 3 мільйона гектарів лісу в Україні були охоплені війною. Це як територія Бельгії. Близько 2,5 тисяч ракет вже забруднили наше повітря. Деякі з них влучили в об'єкти критичної інфраструктури, чого варте лише знищення металургійного комбінату «Азовсталь» та нафтових баз. Під час вибухів хімічні сполуки проходять повне окислення і забруднюють атмосферу. Наприклад, чадний газ, бурий газ, діоксид азоту та формальдегід. Третина України взагалі замінована, а це означає забруднення ґрунтів. Забруднене повітря та поверхневі води не мають кордонів. Що це означає? Те, що наша природа потребує турботи. Відновлення природних ландшафтів важливе і повинно бути закладеним у план післявоєнної відбудови України. Проте і зараз, у часи війни, природа і її рекреаційні властивості приносять нам задоволення. Наше завдання наразі – безпечно відвідувати свої місця сили. Це можуть бути як ліси, узбережжя, національні природні парки, заповідники, пам'ятки природи та зоопарки, так і просто сільська місцевість, де можна зустріти різних цікавих тварин і рослин. Як це робити? Безпечно та з турботою. Подивитись на сайті ДСНС та місцевих рад інформацію про те, чи ці території розміновані, чи проводяться там ще роботи. Подивитися новини щодо того, чи велися поряд бойові дії, щоб безпечно прокласти маршрут. Завантажити застосунок мінної безпеки від ДСНС MineFree. Чому це важливо? Ви підтримуєте життя національних парків, ботанічних садів та зоопарків, сплачуючи вартість входу. Ви підтримуєте себе у хорошому гуморі і фізичному стані, відвідуючи природу, тому що у найтемніший період життя треба шукати світло. А що це може бути, як не природа, в якій все справжнє, а не штучне? Війна обмежила нас у спілкуванні з природою, а також загострила потребу у нових позитивних враженнях. Навіть просте спостереження за природою може подарувати цілу палітру почуттів. От насправді, ви колись усвідомлювали різницю між сорокою і вороною на вулиці, між голубом і горлицею? Це настільки цікаво, що поціновувачі птахів організувались у цілий напрям birdwatching. Є багато груп у соціальних мережах, щоб поділитися спостереженнями. Спостерігати природу можна просто йдучи вулицею, розглядаючи рослини, що ростуть поруч. Варто ходити у зоопарки, парки, сади і сквери, де також є природа та де можна зустріти дикі види рослин, тварин, а також чимало декоративних насаджень. Можна зробити власний ботсад, просто висадити клумбу і вирощувати рослини у своєму домі. Можна самому створити групу друзів та заохотити їх до цього, або приєднатись до групи екоактивістів, які оберігають природу. Досліджуймо Україну безпечно, з турботою про власне життя та природу.